У Коломиї відбувся міжнародний фестиваль-конкурс естрадних виконавців «Зорепад». Цьогоріч у програмі були і виступи в хореографічному жанрі. Хто став переможцем, розкажемо далі.
4 роки міжнародний фестиваль-конкурс естрадних виконавців «Зорепад» не проводили у столиці Покуття. Та цьогоріч міське управління культури та туризму вирішило відновити мистецьке дійство.
Ми не прогадали, бо у нас сьогодні понад 300 учасників, багато діток з цілої області. І ми тішимося, що цей фестиваль продовжує жити. І ми його трішечки якби видозмінили, бо він у нас проходив на День міста. Вчора ми відкрили фестиваль квестом «Гаррі Поттер» за сприяння наших спонсорів, за сприяння наших партнерів. Для дітей були подарунки, гостинці, військовий оркестр з дітками грався.
Особливо радіє поверненню «Зорепаду» у Коломию Алла Кобилянська, заслужена артистка України, є засновницею фестивалю конкурсу.
Це новий етап фестивалю «Зорепад». Це відновлення фестивалю, тому що декілька років він не проводився. Сьогодні ми відновлюємо його знову, тому що ми вирішили, що ми маємо бути незламні, ми не піддамось, ми хочемо співати, ми хочемо танцювати. І ось тому фестиваль відроджується.
Особливе значення фестиваль має для артистів-початківців, додає Алла Кобилянська.
Фестиваль – це одна з сходинок для дітей, для їхньої одна з творчих таких сходинок, де діти можуть дехто навіть вперше проявити свій талант і свої здобутки. В одних з перших фестивалів були такі тепер відомі вже, як співачка Іванна Червінська, Ірина Зіньковська, Світлана Весна. В свій час вони були конкурсантами нашого фестивалю. Тепер це відомі імениті співачки.
Поки на сцені свої таланти показують хореографічні колективи, 11-річна Ксенія Ніньовська з Великої Кам'янки налаштовується на свій виступ.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Юна співачка каже, прийшла на фестиваль-конкурс за перемогою.
Я сьогодні прибула на «Зорепад», щоб перемогти і рухатись надалі.
Ну а за підсумками цьогорічного міжнародного фестивалю конкурсу естрадних виконавців «Зорепад» Ксенія Ніньовська посіла почесне перше місце. Її випередив вокаліст з Печеніжина Ростислав Яворський і отримав гран-прі. Щодо танцювальних колективів, перемогу здобули артисти з «Агілас Денс Студіо».